Всім привіт! Я гадаю, що є всі підстави вважати, що майбутнє бюджетних Д Б Ж виглядає саме так. Компактні, багатофункціональні зарядні станції з високою циклічністю для частих відключень електромережі або мобільного використання в польових умовах. Сьогодні ми поспілкуємося з вами з приводу ось такого от комплекту. Це у нас EcoFlow River третьої версії з сонячною панелью на сорок п'ять ват і найцікавіше її ціна. Але все по порядку. Потрапила вона до нас за ціною сто сорок доларів, це десь в межах п'ять тисяч сімсот гривень від офіційного виробника з двохрічною гарантією. Станцію я вже розпакував, як ви бачите, сонячна панель ще в коробці, і ви можете бачити, що всі заводські лейби, які є у неї, ще в цілісному стані. Я буду перший, хто буде відкривати цю коробку. Чому така вартість, ви можете здогадатись по зовнішньому вигляду, якщо конкретно по типу розеток, що має ця станція. Але цей недолік повністю компенсується її вартістю та функціоналом, так як основне призначення цього комплекту у мене це живлення периферійної електроніки за межами стаціонару, то в принципі вона повністю підходить за своїми характеристиками під це призначення. Більшість ноутбуків, телефонів, Starlinkів та іншої техніки універсальні, і вони працюють в діапазоні від ста до двохсот сорока вольт. До речі, зараз від неї працює холодильник, і в середньому для таких цілей її вистачає десь на чотири-п'ять годин. Якщо ми будемо живити виключно цей холодильник, а конкретний час автономної роботи буде залежати від того, наскільки охолодженими є продукти, які ви сюди поклали, і як часто ви будете сюди заглядати. Я маю на увазі в цей холодильник. Давайте коротко пробіжимось по її характеристиках. дванадцятивольтовий вихід прикурювача з потужністю до ста двадцяти шести ват, який щільно закривається цією напівгумовою, напівпластиковою заглушкою. Дві американські розетки з потужністю до трьохсот ват і короткочасним піковим навантаженням до шестисот ват. І увага, з чистим синусом. Порт ю ес бі сі потужністю сто ват без можливості входу, що підтримує Power Delivery три нуль, Quick Charge три нуль, пара ю ес бі портів А, двадцять чотири вата сумарної потужності. Збоку у нас є роз'єм для підключення до мережі та вхід для сонячної панелі або зарядки від дванадцяти вольт. До, до речі, кабель живлення максимально якісний, який йде в комплекті для Д Б Ж і Пі Сі потужністю до трьох кіловат. Він товщиною десь сантиметр. Сама головна проблема – яким чином заряджати такі зарядні станції на сто десять вольт в наших умовах? Ну, по-перше, можна використати базовий бомж-варіант живлення від дванадцяти вольт від автомобільного прикурювача, що є в комплекті.
Ось так він виглядає. Або від будь-якого блоку живлення потужністю до ста ват, і за таких умов ця станція буде від нього заряджатись десь за дві з половиною години. Другий варіант — це через ці штатні сонячні панелі, але вони досить слабкі, і від цих панелей ця станція при сонячній погоді буде заряджатись півдня десь близько шести годин. Якщо якимсь чином ви все ж таки маєте трансформатор-перетворювач з двісті двадцять на сто десять вольт, які, до речі, існують навіть у самої компанії EcoFlow, то зарядка від стаціонарної мережі такого пристрою відбувається десь за годину. При цьому він максимально споживає під час зарядки від мережі біля трьохсот ват. Під час зарядки та роботи від батареї може вмикатися внутрішній вентилятор, навіть на екрані є позначка, щоб користувач не лякався. Але він настільки тихий, що його майже не чутно під час роботи. Зараз працює холодильник, тому якщо ви чуєте будь-які шуми, то це не ця зарядна станція. Вона досить тиха і її можна використовувати навіть у спальні. З головних додаткових фішок він має режим джерела безперебійного живлення з часом перемикання від мережі на батареї до десяти мілісекунд. Для порівняння, більшість джерел безперебійного живлення від компанії A P C серії Back U P S мають час перемикання на батарею навіть більше, в районі десять-дванадцять мілісекунд. При цьому більшість з них мають апроксимований синус на виході та відсутність всіляких додаткових плюшок, таких як керування через мобільний телефон, бо EcoFlow має свій власний мобільний додаток, вихід на ю ес бі-порти або можливість живлення навантаження від дванадцяти вольт. Тобто, якщо порівняти цей комплект з більшістю джерел безперебійного живлення, то за своєю ціною, набором функціоналу та типом мегациклічного акумулятору ця станція буде в рази краще, ніж будь-який середній, навіть сучасний пристрій безперервного живлення та навіть ті ж самі A P C серії Back U P S потужністю до п'ятисот ват. Головний недолік такого варіанту станом на зараз – це вартість для користувачів європейського регіону під мережеві розетки з напругою двісті двадцять вольт. І у мене є підозра, що у випадку появи таких пристроїв під нашу мережу на території України з такою вартістю, навіть без сонячної панелі, вони просто витіснять з ніші всі джерела безперервного живлення потужністю від трьохсот до шестисот ват. Звісно, ця зарядна станція не має відповідного програмного забезпечення для відключення серверу або навантаження та коректного завершення роботи, але будемо чесними, у бюджетних Д Б Ж його теж немає або він дуже обмежений. Тож є всі підстави вважати, що майбутнє бюджетних Д Б Ж виглядає саме так: компактні, багатофункціональні зарядні станції з чистим синусом та тисячами-тисячами циклів заряду-розряду. Щодо ремонту, наш сервісний центр поки що не спеціалізується на ремонті таких станцій, але ми уважно вивчаємо цей напрямок.
У Києві вже є сервіси, що беруться за їх ремонт, здебільшого це модульна заміна плат. І тут знову плюс низької ціні. При вартості п'ять тисяч сімсот гривень ремонт дорожче дві з половиною-три тисячі гривень вже є недоцільним, бо в сенсі варіанту купівлі Б У або нового пристрою, особливо з урахуванням дворічної гарантії. А що ви думаєте з цього приводу? Чи готові ви замінити свій старий Д Б Ж на таку зарядну станцію?